Був я на цій неділі в стоматолога, і ми з ним трошки поговорили, що він мені цікавеньке розповів. Зараз в Україні вимога МОЗ, Міністерства охорони здоров'я, щоб кожен стоматолог раз на 5 років набирав 50 балів, це називається бали професійного розвитку, БПР. Що таке бали? Бали – це надаються бали за проходження якихось атестацій, підвищення кваліфікації, якихось тренінгів, майстер-класів, ну, отакі справи. І кожного року кожен стоматолог, який приватний чи державний, повинен набирати 50 цих балів. Раніше було, як він мені розповідав, раз на 5 років проходили якісь лекції, проходили якісь навчання, кожен стоматолог там проходив це навчання і на 5 років якби забував. Ну, що таке 5 років? 5 років – це дуже великий термін. Наші якби чиновники не, ну, це в принципі невигідно нашим чиновникам. Про інтереси споживачів тут не йде мова. І от придумали от таку от штуку, як оці професійні бали. Причому оці всі тренінги, лекції, оці всі якби підвищення кваліфікації чітко визначені свої, якби, свої контори, свої клініки і спеціалісти, де кожен лікар має проходити ну, це навчання, підвищення кваліфікації, ну, якби прикриваючись такою, знаєте, заботою, що ні, ну заткнись. Прикриваючись заботою про споживача, в принципі, тупо якби продвигали своїх, ну, через своїх якби стоматологів, через свої точки продвигали ці курси, бали. Є бали. Нас є бали. От. І от мені цей же ж мій стоматолог розповідав, каже, ну, я, каже, думав, ну, піду я подивлюсь там на, каже, чисто, ну, зрозуміло, що всі платили, якби стоматологи люди не бідні, якби зрозуміло, що всі платили там, ну, ніхто не хоче там витрачати свій час на ці всі, блін, конференції, тим паче, що в кожного, у кого є практика, він сам може розповісти, що завгодно. Ну, от, це ж мені стоматолог це казав, що, каже, раніше я, каже, якщо я хотів чомусь навчитися, там, якоїсь техніки, якісь методики, там, лікування зубів, я знаходив спеціаліста в цій сфері, ну, якби тут досить вузька якби направленість, і каже, я знаходив там спеціаліста, який має досвід в цій сфері. Він каже, моє навчання там буде коштувати там скільки-то там тисяч там УД, і якби хочете, там зберіться групу, я вас навчу. Так, ну, кожен якби приватний там, ну, стоматолог якби підвищував, він був зацікавлений, і теж в той же час споживачі, ну, якби пацієнти теж, ну, вигравали цього.
Так от, держава побачила, що існує така практика, ну, якби, що лікарі підвищують свою кваліфікацію, таким чином якісь потоки йдуть мимо них, і думає, ні, нам це треба возглавити, нам це треба з цього заробляти грошей, ми будемо вам своїх спеціалістів давати, типа, щоб вони вас навчали, ви будете підтверджувати свою кваліфікацію балами. І внедрили от таку систему. Постійно мінялися там якісь клініки, те, скільки там кожен там тренінг чи кожна якась підвищена кваліфікація, ну, займає там певну кількість балів. Ти пройшов якесь там навчання, там у тебе 5 балів, і це за рік треба набрати 50 балів. Ну, і мій лікар каже, ну, я вирішив так, ну, чисто сходити, там, послухати одну, там, якби, спеціаліста, якби, оці ж лекції, щоб набрати балів, каже, чисто, ну, цікаво стало, що ж вона буде розповідати. І вона каже, там вийшла і каже, я там зараз є там сучасний препарат по відновленню зубів, я, каже, мрію, розповідає там його властивості, я, каже, мрію спробувати попрацювати з ним. А цей мій лікар такий сидить, блін, каже, блін, я з ним уже <laughs> 2 роки працюю, якби я знаю, що він класний. Тобто людина 2 роки вже з ним працює, він може вийти і дати розклад, ну, любому там оцьому і ментору і всім на світі, розповісти там про цей препарат, він його вже 2 роки використовує. А оцей якби тренер від держави, який там уповноважений проводить, там, давати ці бали, якби вона навіть ще й не працювала з ним, вона тільки там десь читала. Ну, тобто там спеціалісти, які... І от, ви знаєте, я так от послухав це, от просто у нас держава висасує бізнес, висасує з будь-якої живої сфери гроші просто як спрут. От я вам скажу по своїй сфері, по страхуванню, там НБУ – це ж регулюючий орган, такий же як МОЗ. НБУ регулює банки і страхову діяльність. І от я ж там на зустрічах там обговорюється, я там спілкуюся з банківськими робітниками. Тобто, що зараз роблять регулятори там в нашій країні? Під прикриттям якби заботи про клієнта, про кінцевого споживача, вони просто постійно міняють правила гри. От що в банківській сфері, що в страхуванні, постійно якісь виходять постанови НБУ. Тобто, що виробляє НБУ? Різні постанови. За невиконання цих постанов штрафи просто колосальні. І банкам, і страховим компаніям потрібно під це підналаштовуватись постійно. Це займає Кучу ресурсу, і це пусті, якби пусті якісь нововведення, то якийсь ти маєш там включати в свої анкети там якийсь пункт, що обов'язково те, обов'язково се, обов'язково якась взаємодія там між різними учасниками ринка. Тобто постійні якісь зміна правил, зміна гри, яка витягує з банків величезні ресурси трудові, трудозатрат, трудогодин, фінансові ресурси, просто щоб оці всі їхні вимоги, ну, щоб підналаштуватися під всі ці вимоги, і це просто витягує, витягує всі соки. Якщо ти там не підналаштувався своєчасно під ці вимоги, там штрафи просто в сотні тисяч гривень, в мільйони навіть. Просто безумні. Все це прикрито там заботою про кінцевого споживача, який взагалі ніяк не захищений цими. Вони стосуються там його наскільки мало, наскільки мізерно. Просто вся ця забота, все це регулювання, воно стосується просто банальної викачки грошей з бізнесу. Тобто в нас, в принципі, ну, якби стоматологія в нашій країні, вона досить розвинута. Приватний сектор працює, все чітко. Ну, люди, ну, не люди, оці всі регулюючі органи бачать це і з будь-якого, з усього живого, просто все, що живе там. У нас банківська сфера, страхові там компанії, все це розвивається. З усього живого, просто як насосом, викачуються гроші, просто давлячи цей бізнес. Я не знаю, це європейські, там, не європейські, це якісь вурдалаки, чесно. Вурдалаки давлять з усіх сторін, кожну живу сферу давлять. Я впевнений, що якщо заглибитись в будь-яку сферу, яка в нас функціонує, там таке присутнє. Тобто це, ну, блін, це ненормально. Ну, взагалі, це взагалі ненормально, коли так, ну, держава просто себе поводить як рекетир, бандит, який просто обкладає просто все живе, обкладає податками, стягненням, якоюсь херньою. Потужність, незламність і, блядь, піздець, коротше. Отакі справи. Гарного дня.